Доброго дня, стали власником такого станка. Е, ну, е, довго розповідати, вибачайте, у нас тут е, так і українська, і російська все впереміжку, якщо по суржику. Е, стали таким власником станка, е, дуже задоволені. Е, до цього мали брендовий е, станок, але БУ. Купляли беушний, і коли е, купляли беушний, не, не розуміли, як е, вибирати. Пройшов трошки час, е, і ми його продали, і думали вже не купувати. Але тут така справа, що коли він є, то він е, якоби вам не треба. І по ціні якоби не розраховували на великий бюджет, вибрали отаку от модель. Що в неї дуже мені сподобалось, що в неї три двадцять ход каретки, телескоп гарний, це китайський, але телескоп дуже високої якості. Якщо звернути увагу, такі от направляючі тут. Е, Різниця бренд, не бренд, це така справа, але новий він там стоїть в районі, коштує в районі чотирьох тисяч умовних одиниць. Але беушні десятилітні вони продаються е, по ціні дві тисячі умовних одиниць. Якщо взяти цих десять років і розкинути на ціну, то виходить дві тисячі умовних одиниць на десять років. Тобто це сумарно десять умовних одиниць, його амортизація в місяць. Під рукою маєте форматник. Якщо ви звернете увагу, дуже мені сподобалась якість. Купували його без огляду, так, по оголошенню. Все регулюється. І коли говорять, що Китай там поганого якості, там в них різниця між брендом і не брендом в регулюванні. Тобто наладчику трошки важче його наладить, чим брендовий, але ви платите за наладку і вам це не должно хвилювати. Дуже піддається, він був зібратий, відрегулюваний на дев'яносто відсотків. І після привезення, вивантаження півдня, і він працює все. Дуже гарна якість, все піддається. Розмір тримає. І там, коли говорять, там, ну, ми займаємося меблями, кухнями, але зараз не актуальне виробництво, треба підрізання. Возили ми на підрізання, все, але станок має бути. Якщо ви дивитесь це відео, ви сто процентів чимось займаєтесь, і у вас все нормально з розумінням ситуації. Якщо ви дивитесь станки, то ви не та людина, що щось взяли, продали і все. Фасади можна замовити під замовлення, а корпуса е, зі стандартного треба буде укоротити на нестандартний. І от ми його взяли для цих е, операцій. Так що я думаю, що все буде нормально.
Так що ще раз повторюсь, мали брендовий, беушний, але ним треба було постійно займатися. У беушних станків е, від неправильного використання е, пилкою було все подзьобане. Я коли купував перший свій станок беушний, я не розумів, чи то так мало бути, чи то тут все новеньке. В ці кошти дуже гарний апарат, ми дуже задоволені. Так що рекомендуємо. До побачення.